Вітаємо на каналі про погоду. До вашої уваги огляд погодних умов в Україні на найближчий тиждень з тридцятого вересня по шосте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Завдяки атмосферній циркуляції з південного сходу на територію України продовжить надходити тепле повітря з більш південних широт. Таким чином, температурний фон перевищуватиме норму на п'ять-десять градусів. І лише в західних областях прогнозується прохолодніша погода. В окремі дні не виключені заморозки. Дощі вірогідніші у другій половині тижня. Проте охолодять вони не всю територію України. На сході продовжиться посушливий період. У понеділок, тридцятого вересня, у більшості областей очікується тепла та суха погода. Лише у західній частині під впливом малорухомого атмосферного фронту часом спостерігатимуться дощі. У Карпатах із мокрим снігом. Вітер в Україні південно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря в західних регіонах вночі від п'яти до десяти, вдень від дев'яти до чотирнадцяти. У Карпатах протягом доби від нуля до п'яти, на решті країни вночі від одинадцяти до шістнадцяти, вдень від двадцяти до двадцяти п'яти. На південному сході місцями до двадцяти восьми градусів вище нуля. У вівторок, першого жовтня, вночі невеликі дощі ще збережуться у західних областях. Вдень по всій країні без істотних опадів. Вітер на лівобережжі південно-східний сім-дванадцять метрів на секунду. Вдень окремі пориви п'ятнадцять-двадцять. На правобережжі північно-західний сім-дванадцять метрів на секунду. На Одещині місцями пориви п'ятнадцять-двадцять. Температура повітря вночі у західних регіонах від трьох до восьми градусів тепла, вдень від дев'яти до чотирнадцяти. У Карпатах протягом доби від нуля до плюс п'яти. На решті території країни від десяти до шістнадцяти, вдень від двадцяти до двадцяти п'яти, на півдні та сході місцями до двадцяти семи градусів тепла. У середу другого жовтня по всій країні очікується переважно сонячна погода, без опадів. Вночі та вранці у західних областях місцями туман. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів на секунду. У східній частині східного напрямку сім-дванадцять. Температура повітря у західних регіонах вночі від плюс двох до плюс семи. На поверхні ґрунту та місцями у повітрі можливі заморозки до мінус трьох. Вдень від тринадцяти до вісімнадцяти. На решті території країни від восьми до чотирнадцяти. Вдень від двадцяти одного до двадцяти шести градусів вище нуля. У четвер третього жовтня продовжиться період малохмарної і теплої погоди по всій країні. Дощів не передбачається. Вночі та вранці місцями можливі тумани. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі у західних регіонах від плюс трьох до плюс восьми. На поверхні ґрунту місцями заморозки до мінус трьох. Вдень від шістнадцяти до двадцяти одного.
На решті території країни від восьми до чотирнадцяти, вдень від двадцяти двох до двадцяти семи градусів тепла. У п'ятницю четвертого жовтня на більшій частині території країни утримається суха та аномально тепла погода. Лише у західних областях вранці та вдень місцями пройдуть дощі, також можливі тумани. Вітер переважно південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі від восьми до чотирнадцяти, вдень від двадцяти двох до двадцяти семи, у західній частині від одинадцяти до дев'ятнадцяти градусів вище нуля. У суботу п'ятого жовтня вночі у західних областях, вдень також місцями у південних, центральних та північних регіонах пройдуть дощі, місцями з грозами. На лівобережжі без істотних опадів. Вітер переважно східний, на заході північно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі від плюс одинадцяти до плюс шістнадцяти, вдень від сімнадцяти до двадцяти двох, на південному сході та Криму, а також на Приазов'ї від двадцяти трьох до двадцяти восьми градусів вище нуля. У неділю шостого жовтня нестійка погода з дощами очікується у більшості областей країни, крім східної та західної частини. Місцями можливі грози та шквальне посилення вітру. Температура повітря вночі становитиме від дванадцяти до сімнадцяти, вдень від п'ятнадцяти до двадцяти, у південно-західній половині та Криму від двадцяти трьох до двадцяти восьми градусів вище нуля.